Надзвичайно ніжний торт «Три шоколади», який не потребує випічки та багато зусиль. Для нього нам потрібно три види шоколаду – чорний, молочний та білий, вершки, желатин, молоко, один апельсин, вершкове масло та кориця. Для приготування першого шару я беру десять грам желатину та заливаю його п'ятдесятьма мілілітрами молока. Перемішую це все та залишаю настоюватись. Тим часом іншу частину молока, також п'ятдесят мілілітрів, переливаю в каструлю та додаю цедру одного апельсина. Ставлю на невеликий вогонь до закипання. Чорний шоколад розламую на шматочки та ставлю розтоплюватись на водяну баню. Коли молоко закипіло, я його вимикаю та додаю туди набухший желатин. Ретельно все перемішую та переливаю через сито до розтопленого шоколаду. Перемішую, а далі нам потрібно збити вершки. Вони обов'язково мають бути жирними, більше тридцяти відсотків, та холодними. Тільки тоді вони будуть легко збиватись до піків. Збиті вершки я поступово вмішую до шоколаду. Одну частину перемішала, потім іншу. Коли маса однорідна, я її заливаю у форму. Так як у мене форма без дна, я застелила її харчовою плівкою. І забираємо перший шар в холодильник на дві години. Наступні шари будуть готуватись за таким же принципом, але з деякими відмінностями. Заливаю желатин молоком, іншу частину молока доводжу до кипіння. До речі, сюди можна додати ще трішки бейлісу. Молочний шоколад розтоплюю на водяній бані. До молока додаю желатин, перемішую, а далі цю суміш переливаю до розтопленого шоколаду. Вершки збиваю та додаю туди ж. Заливаю у форму другий шар та знову відставляю у холодильник на дві години. Третій шар робимо аналогічно. Залила желатин молоком, інше молоко доводжу до кипіння на невеликому вогні. Білий шоколад розтоплюю на водяній бані. Після закипання молоко вимикаю та перемішую з желатином. Цю суміш додаю до шоколаду і туди ж додаю трішки кориці. Вершки добре збиваю та поступово вмішую до шоколаду. Заливаю у форму третій шар та знову забираю в холодильник на дві години. Для помадки я беру залишки чорного та молочного шоколаду, додаю туди вершки та розтоплюю це все на водяній бані. Після того, як увесь шоколад розтопився, я знімаю це все та додаю туди вершкове масло. Ретельно перемішуємо до його повного розтоплення. Коли помадка трішки охолоне, я ложкою намагаюсь зробити гарні потьоки. Верхню частину також заповнюю помадкою. І забираю це все в холодильник на тридцять хвилин. Після цього залишилось відрізати собі шматочок, зробити каву або чай та насолоджуватись цією неймовірною ніжністю.